Всім доброго дня! Звати мене Надія Радзивіл. Я практичний психолог, коуч, тета-практик та викладач методу Access Bars. Сьогодні я хочу дати вам медитацію на відкриття своєї жіночості та сексуальності. Адже жіночість та сексуальність, вона дуже важлива для кожної жінки. З роками кожна жінка втрачає свою жіночість, свою сексуальність. В зв'язку з тим, що у нас відбуваються в житті певні події, певні стреси, а в зв'язку з війною ми взагалі забуваємо про те, що ми жінка, що ми повинні наповнювати і підтримувати як своїх чоловіків, як своїх партнерів, так і своїх рідних і близьких. І сьогодні я пропоную вам практику для відновлення вашої жіночості та сексуальності. Тому давайте розпочнемо. Рекомендую цю практику слухати як мінімум 21 день підряд для того, щоб відкрити свою жіночість та сексуальність по-новому. Тому зараз закрийте очки, зробимо глибокий вдох і видох. Знову глибокий вдох і видох. І знову глибокий вдох і видох. І намагайтеся повністю розслабитися, розслабити своє тіло повністю. І зараз відчуйте кожну молекулу, кожну атом свого тіла. Відчуйте, як б'ється серце вас. Відчуйте себе і повністю своє тіло. І все, де ви заборонили відчувати своє тіло, де ви заборонили собі комунікувати своїм тілом, де ви заборонили собі насолоджуватися своїм тілом, відчувати своє тіло. Якщо ви готові це все розтворити, знищити, забрати зі свого тіла, якщо готові, ви просто говорите так і уявляєте, як це все уходить з вашого тіла. І я зараз застосовую енергію барів, буду трошечки застосовувати в практиці енергію барів, ви просто говорите так, і я говорю такі слова: Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Весь негатив таким чином дуже швидко виходить з вашого тіла.
Зараз робимо глибокий вдох, видох. І уявляєте, як ваша енергія стає дуже-дуже багато. Ви йдете вниз, вниз, вниз. Енергія йде в саме ядро землі, в саму першу молекулу землі. І та матінка земля дає вам енергію, енергію для цієї практики. Таким цифрою 8 вона закручує, зараз уявіть собі, що ніби циферка 8, як з надр землі, і до вашого серця енергія землі з'єднується з енергією вашого серця у вигляді вісьмерки, як знак безкінечності. Відчуйте оцей знак безкінечності і покрутіть цю цифру 8 із надр землі в своє серце. І беріть енергію, енергію матінки землі, і ніби вона входить в ваше серце. Так, відчуйте. Ще, ще беріть. Тому що саме тут, матінці землі, матінка земля – це енергія життя для жінки, тому що мати як народження для жінки. Беріть і так тяніть її в серце. І відчуйте своє серце. І всі болі, все, що ваше серце відчувало в цьому житті, в минуле життя, в інших перевтіленнях, де вона відчувала боль, де вона не відчувала взаємного кохання, де вона розчаровувалася в житті, де ваше серце просто плакало, тому що йому було боляче, і, можливо, комусь робили операцію на серці. І все це, чи готові ви тут і зараз забрати з вашого простору, відправити світлотворення для трансформації, весь цей біль, всю цю негатив. Якщо згодні, говорите так. І уявляєте, як воно все це виходить з вашого простору, відправляється світлотворення для трансформації. Right wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Все протилежне тому, що здається, нічого не протилежне тому, що здається. Все протилежне тому, що здається, нічого не протилежне тому, що здається. Так, відчуйте. І Творець Всесущного, прошу тебе тут і зараз наповнити серце безумовною любов'ю і спустити зцілення в серцю, і загрузити серце, що серце знає, як любити, як дозволяти собі любити і створювати нові гармонійні, щасливі стосунки. Відчуйте все це, як ця загрузка заходить через макушечку вашої голови, прямо в ваше серце, йде по всьому вашому тілу. Якщо згодні, говорите так.
І Творець всесущно загружає в кожну макушечку вашої голови, кожен атом, кожну молекулу вашого тіла. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені, Творець. І зараз робите глибокий вдох і видох. І знову глибокий вдох. І видох. І знову глибокий вдох. І видох. І зараз все, що вам заважає відчути себе, відчути своє тіло, все, що вам заважає бачити себе як жінку, як сексуальну жінку, як наповнюючу жінку, всі контракти, договори, де ви заключили, що вам не потрібна жіноча сексуальна енергія, що вам не потрібно бути в енергіях легкості, радості і насолоди. Якщо ви готові, то це все забирається з вашого простору і відправляється в світлотворення для трансформації. Якщо готові, говорите так. Right wrong, good and bad, POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Right wrong, good and bad, POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Right wrong, good and bad, POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Все протилежне тому, що здається, нічого не протилежне тому, що здається. Все протилежне тому, що здається, нічого не протилежне тому, що здається. Зараз робите глибокий вдох і видох. І зараз уявіть собі, як ви по ступенечках ніби йдете вверх. Я буду рахувати з однієї ступенечки до сходинки, з однієї сходинки до сьомої сходинки, і ви будете підніматися по цих сходинках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, і зараз відчуйте, як там двері, такі великі-великі двері. Ви відкриваєте ці двері, просто відкриваєте, і ви зараз опиняєтеся в місце своєї сили. Сили своєї жіночої, своєї сексуальної енергії. Відчуйте зараз, куди ви потрапили. Подивіться, що ви там зараз бачите. Творець всесущно, ангели, архангели, наставники, куратори, приведіть, покажіть кожній, хто зараз слухає цю медитацію, куди вона потрапила. Можливо, ви потрапили в своє дитинство, в свою кімнату, можливо, ви потрапили на якусь галявину.
Можливо, ви потрапили в те місце, де ви зараз знаходитеся. Подивіться, де ви зараз і куди ви потрапили. І Творець Всесущно покажи кожній учасниці, хто зараз слухає цю медитацію, місце її сили. І відчуйте місце, хто не бачить, Творець Всесущно, все, що заважає вам побачити місце своєї сили, все це розтворимо, знищимо, заберемо. Якщо готові, говорите так. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. І зараз відчуйте це місце своєї сили. Відчуйте повністю, яке воно наповнене. І синхронізуйтеся з місцем своєї сили. Відчуйте його. Так. І Творець Всесущного, прошу тебе привести предків роду, жінок роду вашого, які були дійсно сексуальні, які були дійсно наповнені, які були енергетично наповнені. Нехай тут і зараз прийдуть до вас і синхронізуються з вашим тілом, з вашою жіночою енергією. Ви уявляєте, як зараз приходять жінки вашого роду. Дивіться, можливо, вони щось вам приносять. Відчуйте це. Відчуйте кожного її і візьміть. Візьміть те, що вони вам принесли. Просто насолоджуйтеся. Можливо, просто кожного буде щось своє. І зараз я попрошу вас потанцювати з жінками свого роду, які були дійсно сексуально наповнені, які вміли будувати гармонічні, щасливі стосунки, які були життєрадісні, які жили в легкості, в радості, в насолоді. Відчуйте їхню енергію і візьміть їхню енергію. І зараз потанцюйте з ними. І все, що заважає вам брати їхню енергію, відчувати жінок свого роду, все, де ви відмовилися брати їхню енергію, все це розтворимо, знищимо, заберемо. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds.
Відчуйте, просто відчуйте. Так. Ще, ще, ще відчуйте. Зараз виставляємо цю картиночку в сторону. Так. І зараз уявіть собі <clears throat> Творець Всесущного, прошу тебе повести кожну учасницю, хто зараз слухає цю медитацію, кожну з нас у храм. Храм, який до богині Афродіти, яка зараз дасть вам, яка наповнить вас жіночою сексуальною енергією. Богиня Афродіта, вона надзвичайно красива була, надзвичайно сексуальна. Але щоб Творець Всесущний, поведи туди, в те місце. Але щоб потрапити до цієї богині краси, ніжності, сексуальності, подивіться, чи вона вам дозволить туди зайти. Кожна піде своє. І всі заборони, які ви собі налаштували, все, де ви собі постворювали бар'єри між собою та сексуальністю, і де ви між богами, де ви вирішили, що не потрібно, не можна звертатися до богів і брати їхнє, просити в них допомогу, чи готові ви це все теж розтворити, знищити, забрати, якщо готові, говорите так. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys, POVADs and beyonds. І зараз ви заходите, тако йдете до цієї богині, ви проходите через такий сад величезний, просто, і там багато-багато фруктів. Там груші, сливи, яблука, персики. Ви берете, просто насолоджуєтеся, адже ви жінка, ви вмієте насолоджуватися кожними фруктами. Їсти їх так, що просто отримувати від цього задоволення. Так. І ви йдете, берете кошик і накладаєте цих фруктів для своєї богині. Ви несете своїй богині Афродіті всі ці фрукти. Берете гарно, складаєте в кошик Так, рвете, так. І відчуйте, як ви йдете далі, далі, далі. Бачите величезний, гарний храм. І ви зараз заходите, йдете високо-високо по ступені, по сходинках, піднімаєтеся. І там настільки красиві, ковані, золота двері. Ви відкриваєте цей храм і заходите в цей храм, храм Афродіти, жінки, яка вміє і знає собі ціну, яка вміє цінувати себе, любити себе. Жінка, яка є в кожної із нас всередині, яка живе в кожній з нас всередині, про яку ми забулися. І відчуйте, як ви в цьому храмі принесли їй плоди. І як Афродіта зараз запрошує вас до себе на свій стільчик і показує вам, що ви достойні сісти на її стільчик і синхронізуватися з її енергією, енергією жіночості та сексуальності. Відчуйте це. Повна інтеграція, синхронізація з енергією Афродіти. Вона в кожної з вас живе внутрішньо. Відчуйте, відчуйте повністю її енергію. Наповнюйтеся кожну молекулу, кожен атом вашого тіла. І зараз на цьому місці ви можете загадати бажання, що ви найбільше хочете, і попросити Афродіти про здійснення цього бажання. Подумайте, що найбільше ви хочете тут і зараз. Так, ще. Ви подумаєте, а я помовчу і зроблю вам практику на здійснення вашого бажання. Відчуйте, як ваше своє бажання, насолодіться своїм бажанням, провідчувайте, що воно вже здійснилося. І провідчувайте, які вібрації в тілі воно викликає у вас, коли ваше бажання здійснилося.
І зараз Афродіта підходить до вас і подивіться, що вона вам принесе, якого ресурсу, що вона вам дасть, тому що ви їй принесли фрукти, а що вона вам дасть взамін? Адже богиня завжди дає щось взамін. І в кожного буде свій ресурс, своє піде. Відчуйте. Так. І ви зараз сходите з цієї його стільчика, дякуєте богині, своїй внутрішній богині, і відчуваєте цей ресурс, і синхронізуєтесь з тим, що дала вам зараз, тут і зараз богиня. Енергію сексуальності, енергію жіночності. Відчуйте повністю. Так. І зараз таки задоволені подякуйте ще раз своїй внутрішній богині. Ви виходите з цього такого храму. І зараз так, виходячи з цього храму, подивіться, як світить сонце. Що настільки світить сонце, і енергія сонця тут і зараз заходить в ваш простір. Відчуйте тут і зараз енергію сонця, уявіть, як вона через макушечку голови, через третє око і по плечах заходить повністю у ваше тіло. Відчуйте енергію сонця тут і зараз. Угу. Так, і ви така наповнена. Дякуйте сонцю. І йдете далі і бачите океан. Океан величезний, вода, голуба, голуба. Ви заходите в цей океан і миєтеся, омиваєтеся в цьому океані, змиваєте весь негатив, який є у вашому тілі, всі глибинні переконання, все, де ви забули про себе як жінка, про жінку, все, де ви забули фліртувати, все, де ви забули себе цінувати, любити та сприймати себе такою, якою ви є, все це забирає океан і просто змиває з вашого тіла. Відчуйте. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені, Творець, ангели, архангели, встаньте, покажіть.
І зараз відчуйте, подивіться, хто до вас зараз припливе, яка рибка до вас припливе, чи, можливо, дельфін, чи, можливо, акула, чи, можливо, просто рибка, чи, можливо, чи краб, чи щось інше. І просто синхронізуйтеся з тим, якщо дельфін дельфіном, що акула з акулою, що з рибкою, то з рибкою. Синхронізуйтеся і візьміть з них ресурс. Енергія цієї риби заходить в ваш простір, синхронізується тут і зараз. Це просто практика на жіночу сексуальність. Беріть ресурси з тварин, з усього. Ви жінка, яка може наповнюватися. Угу. Так. І виходьте з енергії з цієї тварини, цього, наприклад, якщо дельфіна, виходьте з дельфіна, виходьте від акули. І зараз ви в своєму тілі, повністю, повністю в своєму тілі, насолоджуйтеся своїм тілом. Подивіться, в чому ви одягнені. Так. І зараз по ступенечкам, ніби вниз, ви спускаєтеся з сьомої ступенечки, шостої, п'ятої, четвертої, третьої, другої, першої. Ви йдете по довгому-довгому коридору. І зараз ви заходите в ту кімнату, де ви зараз знаходитеся. І ваше духовне тіло входить в ваше фізичне тіло і повністю синхронізується з вашим тілом. Ви повністю оновлено прийшли до себе тут і зараз. Відчуйте себе нову. Енергія йде вниз, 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 йде в надра землі, закручується по часовій стрілочці, піднімається по всіх пластах землі, заходить в ваші стопи, коліна, бедра. І по всьому вашому тілу синхронізує ваше духовне і фізичне тіло ще більше. Виходить над головою, посміхаєтеся і відкриваєте очі. Так. Робите глибокий вдох і видох. І повністю відчуйте зараз цю енергію. Так. Угу. Відчуйте ще себе повністю, синхронізуйтеся ще більше зі своїм тілом. Є. Так, всім вам гарного дня. До зустрічі, до нових практик. Дякую за увагу.